Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву. Так ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героєм. Пливуть човни, гойдає кожна лодь, людська долоня, тепла і тремтяча, човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче. І кожна мати плаче і пече їй, кожна рана у чужого сина, стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна. Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає. Бо він герой, герої не вмирають, герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава, вписано у серці.